В Івано-Франківську затримали жителя Львівщини, підозрюваного у телефонному шахрайстві. Такий вид злочинів набув значного поширення в кримінальному середовищі. Тому співробітники міліції зосередили особливі зусилля на розкритті та попередженні шахрайства. Затриманого напередодні двадцятичотирирічного чоловіка прикарпатські правоохоронці мають підстави вважати причетним до обману з корисливою метою щонайменше десятка жителів обласного центру.
Була розіграна стандартна схема з Львівської області, з виправної колонії пролунав дзвінок про те, що родич одного з наших громадян попав в міліцію, і для того, щоб вирішити ті питання, які він опинився, необхідно було дати грошову винагороду. Ці люди погодилися, і посібник шахрая приїхав за грошима для того, щоб, скажімо так, завершити вчинення злочину. Після цієї оборудки він був затриманий працівниками карного розшуку.
Зловмисник діяв так, аби не дати оговтатися потенційній жертві та позбавити її можливості зателефонувати близькій людині, яка буцімто потрапила в неприємну пригоду. Він називав суму, яку необхідно якнайшвидше передати вказаній особі у певному місці. Інколи за грошима навідувалися навіть до осель обдурених людей.
Позвонив фактично, ніби зять позвонив. Зять позвонив до моєї мами. І каже таке-таке, що я збив дитину, зараз я знаходжуся в міліції, чорна біда, треба залагоджувати справу, треба дві тисячі доларів. З органів, значить, органи, що?
Чоловік, якому зателефонували, невідомий, виявився кмітливим і не дав себе ошукати.
Давай, на, віддай, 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 віддай.
На той момент оперативники вже володіли інформацією щодо особи зловмисника, тож затримали його неподалік оселі Івано-Франківця. Затриманому інкримінують вчинення низки злочинів, передбачених статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.